Будьмо уважні. У той час прийшов Ісус у Герасим околицю, що напроти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік із міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти із чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло до нього. І вони благали його, щоби він не велів їм іти у безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоби він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм, вийшли демони із чоловіка, увійшли у свиней, кинулося стадо із кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися врозтіч і розповіли про це у місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при розумі, і усі злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоби відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він, увійшовши до човна, вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоби бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Вітаю вас всіх цією святою неділею. І сьогодні ми маємо Слово Боже, маємо таку цікаву дуже історію зустріч Ісуса з біснуватом і зустріч Ісуса з тим населенням того міста. Якби ми з вами зустріли зараз десь на вулиці голого чоловіка, який би кричав і мав велику силу, і ніхто з них, з, з нас, із населення не міг би з ним справитися. Навіть тут сказано, його зв'язували ланцюгами, його приковували, але не могли дати собі ради, бо він завжди виривався і далі ходив собі по місцях, жив на цвинтарі, в гробах. Звичайно, ми би з вами логічно, що лякалися, боялися і не відпускали навіть своїх дітей гуляти. Ми би боялися дуже. І цей чоловік вийшов на зустріч Ісусові і почав кричати, і навіть припав йому до ніг і почав благати, щоби не виганяв бісів з нього, що біси почали просити, просити, щоби не закрив їх в темряві, в безодні. І чомусь Ісус так зробив. Він вигнав цих духів злих і послав їх у тварин, у свиней, які кинулися в кручі. Але трагедія полягає в тому, що населення, яке вийшло потім подивитися, що сталося, це населення, ці люди, вони не раділи, тому що цей чоловік був здоровий і був одягнений і при розумі, так тут написано. Вони не раділи, що він був при розумі. Це населення вибрало не благодать, а добробут. І дуже часто це стається і в нашому житті. Коли до нас приходить Бог, приходить Ісус, приходить та мить, коли ми маємо сказати Богові так, ми дуже часто вибираємо Економічні вигоди. І ми не говоримо так, а ми кажемо: відійди, відійди, Ісусе, так як зробили ці мешканці того міста. Вони налякалися, що вони не будуть розкошувати, що вони не будуть жити в своєму світі гріха, в своєму світі темряви. І цей біснуватий, він показав, що все місто, що все населення, навіть та територія, вона одержима злими духами, тому що всі вибрали не Бога, всі вибрали не Ісуса, а частинка народу, частинка людей вибрала щось протилежне, вибрала злих духів. Тут так само сказано про покликання, бо коли ми дістаємо від Бога покликання, ми деколи сумніваємося, в якій формі його виконати, як це покликання реалізувати в цьому світі. Так як ось цей біснуватий був уже здоровим, він хотів іти за Ісусом. Він хотів іти так, як всі інші учні, апостоли його супроводжували Ісуса. Але що йому сказав Ісус? Ні. Ти будеш виконувати зовсім іншу місію, ти не підеш за мною. Ти залишаєшся тут і говори, що тобі зробив Бог. Все-таки Ісус залишив цю людину, щоб ця людина благовістила Царство Боже, Боже там, там, де ці люди одержимі своїми матеріальними статками. Ми часто нарікаємо, говоримо, особливо в ці часи, чому така доля спіткала український народ? Ну невже ми такі, знаєте, грішні? Невже ми такі нерелігійні? І, напевно, на це запитання є відповідь. Так, ми грішні є. Ми не хочемо очищуватися. Ми не хочемо єднатися навіть з тими, які є в нас на території України. Ми вибираємо свинів. Ми, ми, ми вибираємо, коли є вибори, тих, які дають нам обложку. Ми не дивимося, що вони створили, що, як вони жили до вибір, виборів. Ні, ми не аналізуємо, ми просто вибираємо. І це наш вибір. І можна сказати, навіть підкреслити, що ми з вами винні, чому ця війна йде.
Я не боюся цього сказати. І ми це можемо виправити в першу чергу, коли ми виженемо свого серця бісів. Це більше користі буде, чим ми будемо десь нарікати, зараз десь говорити в себе в домівках, дивитися телебачення, сидіти в інтернеті, накручувати себе і носити в своїй душі гнів, ненависть, а буде краще, коли ми будемо працювати над собою. Бог через нас тоді може зробити більше користі України і українцям і об'єднати нас, коли ми будемо очищуватися. Це найкращий, найкоротший шлях, щоб зупинилася війна. І навіть тоді, коли буде нас мало, але почнемо ми так робити, то інші подивляться на нас, українці, і об'єднаються, і будуть так само робити. І молитва, піст, очищення, воно буде розширюватися, і буде об'єднання. А якщо ми будемо нарікати, будемо, знаєте, боротися не тими методами, то ми нічого не зробимо. Навіть буде небезпека після закінчення війни, коли Україна буде вже вільна, свобідна, ми тоді маємо небезпеку жити з бісами. Не з Богом, а з бісами. В добробуті з бісами. А це в майбутньому не приведе ні до чого доброго. А так само буде, буде все повторюватися, повторюватися, поки людина, поки людство навіть не зрозуміє, як йому треба спастися. Отже, Христос каже до цього чоловіка: вернися додому і розкажи все, що зробив тобі Бог. І пішов той, сповіщаючи по всьому місці добру новину про Царство Небесне. Це так само наша місія, ми маємо це робити не, не тільки в себе в домівках, але поза домівками, десь їхати в гості, десь їхати навіть і в інші країни, голосити про те, що зробив мені Бог, очистивши мене, наповнивши мене благодаттю Божою грішного, і що я маю робити в цьому житті. Ми маємо чітко це усвідомлювати, щоб нести, свідчити про світло, бути навіть тим світлом світити в світі, бо Бог так хоче, щоб ми свідчили. Нехай Бог нас благословить, щоб ми розуміли більше і сприймали Слово, яке чуємо цього Євангелія, в своє серце, щоб наше серце все більше і більше огорталося любов'ю нашого Творця. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі до всієї душі, до всієї мислі.